Самогазлайтинг – один з найпоширеніших варіантів, який ми ігноруємо своє самопочуття. Моя подруга колись розповідала, коли хворіє її чоловік, все завмирає вдома. Лежить в ліжку, час зупинився, чоловік хворіє з температурою тридцять сім і один. Каже, коли я хворію, нічого не змінюється в нашому житті. Чому я рухаюся з тридцять дев'ять, а мій чоловік з тридцять сім і один лежить в ліжку? Кажу, ласкаво просимо в сім'ю, ти займаєшся самогазлайтингом, твоє тіло навіть тобі показує, що у тебе тридцять дев'ять, треба лягти. Але ні. Ти ігноруєш свої потреби і виставляєш потреби інших людей в пріоритет. Друга така розповсюджена історія з самогазлайтингом, що нам притаманно виправдовувати неправильну поведінку інших людей, неприпустиму поведінку інших людей. Дуже часто я ще чую від жінок, що він же прийшов з роботи, він же працює, він же заробляє гроші, але ви робите, якщо ви не працюєте, купу всього того, за що вашому чоловіку довелось би заплатити, там, або в магазині придбати, або когось найняти, щоб він цю роботу за вас робив. Хтось би мав це робити, воно з неба не падає, з нічим не з'являється. Але оця історія, що він ходить на роботу, а я ж тут вдома нічого не роблю, сиджу. Історія третя. Спосіб себе знищувати називається золоті стандарти. Ну, завжди є хтось, хто щось робить краще за нас, розумієте? Але нас же з вами навчали тому, що ми маємо бути ідеальними, і тому від роботи дохнуть коні, ну а ми не коні, ми безсмертні поні. Нам потрібні ще курси тайм-менеджменту для того, щоб встигнути. Отак, як жінці встигнути все. Ну і є іще один такий розповсюджений спосіб самогазлайтингу, це коли ми знецінюємо всі свої досягнення.